Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як минула доба, ну і як загалом розпочався сьогоднішній день на Авдіївському напрямку і, зокрема, в регіоні?
Ну, скажімо так, ніч пройшла більш-менш спокійно. Це ми так називаємо, коли за ніч був всього один масований обстріл, біля першої ночі почався, і десь 1:35 закінчився. Решта ночі були такі поодинокі прильоти як в стару частину міста, так і по центральній. Зранку 9:05 такий був потужний масований обстріл по старій частині, 9:11 авіаудар по місту, потім 10:20 артобстріл дуже потужний по центральній частині міста, 13:05, 13:09 ще один авіаудар по місту, 15:30 майже там хвилин 40 артобстріл в місті був. Зараз ну, в принципі, тиша, ну наскільки, ну це ж, скажімо так, відомо тільки нашим ворогам. Дякувати Богу, нема у нас за минулу добу ні поранених, ні загиблих цивільних. А так, в цілому, бачимо, що вчора, сьогодні трохи спадає така напруга біля нашого міста. <clears throat> Ну, в той же самий час бачимо загострення на Угледарі. Ну і по перехопленням точно є інформація, що трохи зараз на нашому напрямку йде ротація, вони міняють, здебільшого спостерігають, бо тиждень до того, ну майже цілий тиждень було дуже гаряче. Ну, скажімо так, хлопці наші їх накрошили, тому вони взяли паузу. Ну і частину перевели на Угледар.
А от ви говорите, що за перехопленнями ви чути, що вони там починають робити якісь ротації. Кого на кого міняють?
Міняють, скажімо так, ну, тих, які тиждень майже були на передовій, ну, фізично, да, когось їх там мінусануло, вибачте, да, вже нема. Тобто треба поповнення, щоб більше свого складу заходило. А є такі, які просто за тиждень втомились, їх просто міняють. Це п'ятнашка, ця так звана міжнародна організація, як вони себе називають. Ну, там здебільшого найманці з усього світу в цій п'ятнашці воюють. Їх небагато, але вони поповнення не так давно отримали. Це 96-та парашутно-десантна дивізія Російської Федерації. І є вже в нас навіть в полон потрапляли так звані чмобіки з Запорізької і Херсонської областей. Тобто вже ті, які були під окупацією, вже от реально воюють не за свою країну, а не пойми за що.
Тобто це українці, які перейшли на бік ворога?
Чи перейшли, чи їх примусово заставили перейти. Ну, скоріше за все, просто були в окупації, їх просто гребли там без розбору. Хочеш ти воювати, не хочеш, чи є в тебе якісь ідеї. Ну, здебільшого ми розуміємо, що Там люди, які залишались в окупації, хтось, ну, відверто чекав, а хто навіть і не чекав, кому було все одно, просто їх всіх, так сказати, загрібли, і ніхто в них там не питав, чи є бажання, чи нема бажання там брати в руки зброю, тим більше воювати проти України.
Угу. А чи є у них можливості якось здаватися в полон? Тому що наш Генштаб повідомляв, що наразі до ПВК Вагнера беруть і тих українців, яких насильно вивезли у в'язниці Російської Федерації. Ну і по суті у них варіантів немає. Або ти йдеш на війну, або ти загинеш там.
Звичайно, що є, скажімо так, є механізм, як їм здаватися, да, є навіть інструкції, відеоінструкції, там дуже багато їх оприлюднено в соцмережах, і Генштабом в тому числі, як здаватися в полон. Але ж питання в тому, що, ну, от коли брали хлопців в полон і питали, чому раніше самі не здались, тобто їх взяли в полон в бою, так сказати, чому не здавались самі?
Угу.
Страх. Просто страх, такий людський, якийсь навіть животний страх такий, що може не вийде, що не дійдуть, що їх свої ж там умовно в лапках свої в спину розстріляють.
Ну, до речі, також за даними Генштабу, ворог наразі зосередив повністю на підтримці гарнізону, який нині на Донецькому напрямку. Ну і вони кидають туди всіх, із усіх ПВК, і регулярні війська, і ви вже зазначили за десантників, які, по суті, вважаються найсильнішими. А який стратегічний сенс у ворога робити наступ саме на Авдіївському напрямку? Чому б їм, наприклад, не перейти в оборону або не перекинути ось цих військових на більш якісь гарячіші напрямки?
Авдіївка для них це здебільшого такий, знаєте, політичний момент і все-таки хоч якась перемога. З 2014 року Авдіївка є саме на передовій, і були, зрозуміло, за ці роки такі, знаєте, і загострення, наприклад, там в 15-му, в 17-му, в 19-му трохи було загострень. З початком повномасштабної цієї навали зрозуміло, що вони, от, знаєте, їх, вибачте за таке слово, трошки трафить то, що за всю повномасштабку вони жодного метра промки так званої Авдіївської не прожали. Вони промку Авдіївку брали вже, я не знаю, скільки десятків разів, але все залишається, як і було. Авдіївка їм, скажімо так, вона їм стратегічно не дуже важлива. Їм важливіше все-таки пройти до Карловського водосховища, до Карловки. Тобто це стратегічний запас питної води зараз майже половини, може навіть більше половини Донецької області. Тобто звідти береться вода в такі громади, як Селідово, Курахово, Новогродовка, Мирноград, Покровськ той самий. Тобто вони дуже часто туди б'ють, перебивають напругу і тим самим залишають ці громади без водопостачання. Їм треба дійти туди. По-перше, що якщо вони дійдуть до Карловки, вони зможуть вже зі там системи РСЗВ добивати до Покровська, чого вони зараз не можуть. А якщо вони все-таки в цьому напрямку, це траса, ну, раніше Донецьк, Дніпропетровськ була, от якщо вони напряму через Первомайку підуть на Карловку, то Авдіївка залишається, тобто навпаки, може ми їм в тил зайти, і їм стратегічно дуже важливо все-таки Авдіївку обрізати, щоб їм потім в спину не вдарили.
Угу. Пане Віталію, ви розповідали також і про те, що нині люди залишаються таки в регіоні, і не всі охоче виїжджають. Скільки нині людей залишається у Авдіївці? Ну і попри те, що кожного дня ось ідуть такі артобстріли, куди саме гатять окупанти?
Наразі в місті залишається приблизно 2,5 тисячі людей. На жаль, евакуація, ну, є змога, є можливість, хоча вона, зрозуміло, дуже складна з точки зору логістики і безпекової складової, але, на жаль, нема бажання в людей виїжджати. З початку 23-го року ми вивезли всього там 10 осіб, з них двоє дітей. І то, скажімо так, дітей вивезли, ну, майже там силоміць, тому що, ну, батьки там трошки вже були, вибачте, не в адекваті. Вот. <coughs> А, знаєте, складно сказати, чому люди сидять, чому не виїжджають, чому навіть от попри такі шалені там обстріли, щільність, б'ють по всьому місту. От нема жодного якогось там, умовно кажучи, якоїсь вулиці, якогось там провулка чи якогось там будинка, багатоповерхового тим більш, щоб туди не прилітало.
Угу.
Тобто місто побито все. І от люди знаходяться там, ну от складно навіть, от, ми навіть вже і не питаємо, чого ви тут лишаєтесь, чому ви навіть повернулись, бо в жовтні місяці ми бачили реально, що у нас кількість мешканців була навіть трохи менше 2000, а за листопад і за грудень майже 500 людей повернулись в місто. Ну, це ми також бачимо по кількості гуманітарної допомоги, яку ми видаємо.
То, можливо, це ті люди, які чекають на руський мір?
Скоріш за все, частина з них це точно такі є, але я не можу сказати, що прям всі люди чекають. Ну, ми розуміємо, що певна кількість людей, я принципово не буду називати цю цифру, яка задіяна зараз в критичній інфраструктурі, це і медики, і комунальники, і ті самі ДСНС, і поліція.
Угу.
От я бачив попередній сюжет, да, нам хлопці наші, медики ті ж самі.
Волонтери наші, тобто є люди, їх немала кількість, яка забезпечує там, ну, от, знаєте, хоч якісь умовно, да, там, людські там потреби тих людей, які ще залишились. Ну, звичайно, що є ті, які чекають, не без того, не без того. Навіть оцей випадок, коли Еля, дівчинка, померла, ну, от її дідусь і бабуся, вони це от ждуни з чистої води, і от я розумію, що зараз, мабуть, вони там себе за те, що реально вбили свою дитину, але ж от воно обличчя руського міра.
Да, пане Віталію, спасибі вам величезне за інформацію. Дякую, що ви тримаєте в курсі того, що відбувається нині в Авдіївці. І спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Віталій Барабаш, голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.